У рамках святкування 90-річчя клубу київське «Динамо» приготувало для своїх вболівальників чудовий подарунок. Колектив авторів створив унікальне видання «Золота команда», у якому докладно розповідається про 13 чемпіонських сезонів киян у період з 1961 по 1990 роки.
Ідея, вона десь рік-півтора тому вона була реалізована у вигляді інтернет-проєкту на сайті «Футбольний клуб». А вже потім на замовлення київського «Динамо», що вписалося до ювілейних урочистостей, вже реалізували цей проєкт у вигляді книги, розширивши, поглибивши, попрацювавши над ілюстраціями. От, і мені здається, що на виході вийшов продукт гідний імені великого клубу.
Головною особливістю книги стали унікальні ілюстрації, немало з яких надані героями подій та публікуються вперше. Крім того, в атмосферу тих славетних для «Динамо» років допомагають зануритися коментарі героїв, витримки з київських та московських газет. Автори зібрали невідомі факти, статистичні дані, проаналізували тактичні та кадрові рішення динамівських тренерів. На сторінках книги знайшлося місце для досьє на кожного футболіста, який ставав чемпіоном Радянського Союзу у динамівській футболці. Презентували видання на рідному для багатьох героїв книги стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського. А компанію головному редактору проекту Юрію Козаченку склали динамівські легенди чемпіонських років – Андрій Біба, Володимир Мунтян, Леонід Буряк, Володимир Безсонов та Олексій Михайличенко.
Вот начиная с 60-го года мы гордимся тем, что мы сделали на футбольном поле.
60-е годы, 70-е, 80-е, 90-е. Был один мотив – победа и все.
Не одно поколение футболистов это все ковало, и чтобы лечь на страницы этой книги. Вы не должны забывать это.
Мне посчастливилось, что я прошел школу киевского «Динамо». И здесь очень много молодых ребят. И, наверное, с годами я только понял, что основное, чему я научился там, это не останавливать мяч, не бить по воротам. А основной был, который проходила через всю мою детскую жизнь, это быть первым.